І розпочнемо понеділок ми з розповіді про доглядову косметику для обличчя від бренду White Mandarin. Сьогодні я буду вам розповідати про ось такий крем, зволожувальний крем для обличчя. Він натуральний, тільки натуральні компоненти, тому що якщо ми говоримо про зволоження для обличчя, воно має бути завжди легким, без обтяження, без ефекту маски. Про всі властивості цього крему, про всі його переваги, про склад далі дивіться в наступних сторіс і читайте мій новий допис.
Зволожувальний крем для обличчя від бренду White Mandarin – це максимум зволоження для вашої шкіри, яке буде легким та натуральним, без зайвої ваги на обличчі та ефекту маски. Далі ви зможете ознайомитись зі складом цього зволожувального крему, просто натисніть або заскриньте і почитайте. Ну і далі є така можливість ознайомитись з кожним компонентом, що входить до складу крему. Це деймонт, гідролізований кукурудзяний крохмал та екстракт кореня буряку, олія мигдалю, каріти та маку. Це олія піннику, ніжний дуже компонент в кремі, який легко засвоюється, екстракт бджолиного обніжжя, джерело фітогормонів, амінокислот, амінопептид, амінотеїн, натуральна фракція поліпептидів зеленого горошку, екстракт швейцарської кам'яної сосни, алантоїн, ранозагоювальна дія в кремові, пінолумін – це взагалі концентрований екстракт швейцарської кам'яної сосни, дуже чудовий. Крем не містить ніяких шкідливих синтетичних речовин, тому для замовлення звертайтесь, будь ласка, в повідомлення. Чим порадує вас цей зволожувальний крем для обличчя? По-перше, своєю легкою структурою, тим, що миттєво вбирається і зволожує шкіру до двадцяти чотирьох годин, ліквідує причини зневоднення на шкірі і відновлює захисні функції, а ще зміцнить структуру шкіри. Від себе скажу, що крем забезпечує швидке і глибоке насичення шкіри вологою, а мікроелементи та ліпіди нормалізують водно-сольовий баланс і підсилюють властивість дерми утримувати вологу. Тому крем вартий того, щоб його придбати і користуватися щодня.
Ну що, я думаю, що всі вже почитали, подивились, ознайомились з новим зволожувальним кремом від бренду White Mandarin. Всі зрозуміли переваги цього крему перед тими, що продаються у нас в мережі там Єва щодня і так далі. Ні, це дуже класний крем. Я просто рекомендую вам спробувати його. Ви його полюбите. Ну і тим паче зараз у нас опалювальний період. Включили нам опалення, в квартирах і в офісах сухе повітря. Наша шкіра потребує догляду, потребує натурального догляду. Тому я чекаю ваших замовлень.